Друзі, вітаю вас! У цьому відео ми проведемо тестування літій-іонних елементів типу розміру двадцять один сімсот ємністю більше п'яти ампер годин. На тесті представлений під номером один у нас буде BAK, модель п'ятдесят вісім Е ємністю п'ять і шість ампер годин або двадцять і шістнадцять ватт годин. L G M п'ятдесят вісім T ємністю двадцять ватт годин, що приблизно п'ять з половиною ампер годин. І Samsung п'ятдесят вісім Е, або ось такий його індекс. Заявлено п'ять тисяч триста тридцять міліампер годин, але раніше тестував такі елементи і по факту вони віддають трохи більше. У цьому відео ми перевіримо ємність елементів під струмом один ампер, перевіримо їх опір і навантажимо струмом два Сі, тобто такий, який заявлений в даташит на ці елементи, і дізнаємось, який із цих елементів буде краще віддавати струм, буде віддавати більшу ємність і менше всього нагріється. Як бачите, усі елементи є новими, раніше вони не використовувалися. L G M п'ятдесят вісім T має трохи пошкоджену ізоляцію, але це взагалі не проблема. Елементи також повністю зарядженими. Так, міряємо опір. Перший елемент BAK п'ятдесят вісім Е дванадцять сімдесят два міліом. Наступний елемент L G M п'ятдесят вісім T має опір чотирнадцять нуль два міліом. І останній елемент від Samsung п'ятдесят вісім Е, його опір становить, це найменший опір із трьох елементів, десять і шість міліом. Запустив тест ємності трьох елементів L G M п'ятдесят вісім T, BAK і Samsung п'ятдесят вісім Е. Струм розряду становить один ампер. Зранку дізнаємось результати. Ранок наступного дня. Дуже добре, що я під'єднав зарядний пристрій до Д Б Ж, оскільки у нас вимкнули світло. І ми маємо, друзі, наступні результати. L G M п'ятдесят вісім T п'ять тисяч чотириста сорок, BAK п'ять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять і Samsung п'ятдесят вісім Е п'ять тисяч чотириста сорок вісім. А з цього тесту ємності струмом розряду в один ампер ми можемо сказати, що всі елементи показали однаковий результат. В даташит на елементи BAK і Samsung вказано, що максимальний довготривалий струм розряду становить два Сі, тобто приблизно одинадцять ампер. Стосовно M п'ятдесят вісім T дуже хитро вказано, що струм, максимальний струм розряду довготривало може становити дванадцять з половиною ампер, але з деякими але, ви зараз їх можете прочитати, там має бути контроль температури.
Тобто можна рахувати, що і струм розряду L G M п'ятдесят вісім T теж може становити два Сі і не більше. Елементи будемо тестувати за допомогою електронного навантаження від Atorch модель двадцять чотири ем пе струмом одинадцять ампер. Розряджати будемо до напруги два з половиною вольт. Першим встановимо елемент від BAK, встановлюємо контактну термопару і запускаємо тест. Дивимось, до якої позначки просяде напруга протягом однієї хвилини. Минула одна хвилина, напруга становить три сімдесят три вольт. Тест ємності добігає кінця, напруга два п'ятдесят чотири вольт. І, друзі, ми бачимо, що більше п'яти тисяч віддає елемент при струмі розряду два Сі. І це просто чудово. Так, і ось-ось у нас, ось у нас завершився тест ємності елемента BAK. двадцять дев'ять хвилин сорок сім секунд тривав. Елемент віддав п'ять тисяч чотириста шістдесят міліампер годин або вісімнадцять і один ватт годин. По температурі елемент нагрівся на шістдесят три і дев'ять градуси. Результати я зафіксував, пізніше покажу вам їх в таблиці. Так, а ми переходимо до наступного елементу L G M п'ятдесят вісім T. Скидаємо попередні показники і запускаємо тест. Минула рівно одна хвилина, і ми бачимо, що напруга становить три сімдесят п'ять проти три сімдесят три у елемента BAK, тобто трохи краще себе показує елемент від L G. Добігає кінця тест ємності елемента L G M п'ятдесят вісім T, напруга два п'ятдесят шість вольт, і ми бачимо, що п'ять тисяч чотириста у нас буде, може трохи більше. Елемент віддав п'ять тисяч чотириста сорок п'ять міліампер годин, сімнадцять і дев'ять ватт годин, тест тривав двадцять дев'ять хвилин сорок дві секунди. По температурі маємо нагрів на шістдесят сім і дев'ять градусів, тобто цей акумулятор нагрівається більше, ніж BAK. Беремо наступний елемент, це у нас Samsung п'ятдесят вісім Е, він має найнижчий опір і, можливо, можливо, він найкраще буде переносити струм два Сі одинадцять ампер. Скидаємо показники та запускаємо тест. Минула одна хвилина і напруга становить три сімдесят дев'ять вольт. Тест добігає кінця, напруга становить два п'ятдесят один вольт.
Тест ємності завершено, він тривав двадцять дев'ять хвилин шістнадцять секунд, ми отримали вісімнадцять ват годин п'ять тисяч триста шістдесят п'ять міліампер годин. Температура елемента в кінці теста становить шістдесят чотири і один градус. Ну що, друзі, наше тестування завершено і за підсумками ми маємо наступні результати. Елемент BAK нагрівся до температури шістдесят три і дев'ять градусів при струмі одинадцять ампер і віддав п'ять тисяч чотириста шістдесят міліампер годин. Елемент Samsung п'ятдесят вісім Е нагрівся трохи більше до шістдесят чотири і один градус і віддав менше п'ять тисяч триста шістдесят п'ять міліампер годин. І найвищу температуру серед протестованих елементів мав LG ем п'ятдесят вісім Т шістдесят сім і п'ять градусів, що на чотири градуси вище, ніж у попередніх. І даний елемент віддав ємність п'ять тисяч чотириста сорок п'ять міліампер годин. Що ж, друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, коментарем. Якщо бажаєте стати спонсором мого каналу, можете це зробити. Ну що ж, друзі, до зустрічі в нових відео.